Мав хорошу зустріч з президентом України та європейськими лідерами. Це реакція Дональда Трампа на перемовини у Білому домі. У соцмережі американський президент зазначив, що організовує зустріч президента України з очільником Кремля. Місце визначить пізніше. Окрім переходу до прямих переговорів із Росією між Зеленським і Путіним, союзники готують і безпекові гарантії, які мають бути зафіксовані документально. А ще до порядку денному повернення українських дітей. Це теми, щодо яких є прогрес після вашингтонських переговорів. За діалогом лідерів стежив спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Один з головних підсумків – новий поворот, вихід на прямі переговори з Росією. Україна давно до них була готова, Зеленський ще у Стамбулі був відкритий, до цього це Москва тягнула і не давала згоди. Ну і ось зараз, коли по закінченні довгих зустрічей цього дня у преси була можливість поспілкуватися з президентом, він розповів, як все було. Сказав, обговорювали ідею трійки, Трамп вийшов, щоб позвонити Путіну, і повернувся з узгодженою позицією, що Москва згодна на прямі переговори, тобто удвох Зеленський і Путін. А коли воно відбудеться і будуть конкретні домовленості, то тоді і можлива трійка. Поки немає ясності щодо дати, але президент чітко каже, що це може бути зустріч без попередніх умов. От послухайте.
Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі а, на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться сто умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Я перевірив у дипломатичних джерелах, що дату чи місце проведення такої зустрічі дійсно просто поки не обговорювали. Віткову доручили координувати узгодження з Москвою, Келлогу із Києвом. Звісно, є різні пропозиції, виникатимуть різні пропозиції щодо Стамбула, росіяни говоритимуть про Арабські Емірати, але поки взагалі зарано говорити про місце. Щодо умов, то Україна вже зараз робить серйозний крок доброї волі, і якщо раніше принципова позиція Києва була, що першим кроком має бути припинення вогню, лише потім будь-які переговори, то зараз Київ дійсно готовий проявити гнучкість і провести зустріч, знову ж таки, щоб під приводом тисячі зустрічних вимог Кремль її не гальмував. Тема припинення вогню не уходить теж із порядку денного. Під час зустрічі Трамп, Зеленський, європейці. Практично кожен європейський лідер говорив про необхідність над цим працювати, але що цікаво, це зараз паралельний трек. Зокрема, і тому, що Трамп більше налаштований рухатися одразу напряму до мирних домовленостей без етапу припинення вогню, етапу перемир'я, який насправді американці колись і запропонували.
Друге, до чого фактично дійшли, це гарантії безпеки, які почнуть діяти, коли про перемир'я таки домовляться. Складне питання, погодьтеся, як зробити так, щоб Москва не прокачала м'язи, не напала знову. Ну і от те, що ми почули за підсумками вашингтонських консультацій, що зараз це вже буде не на рівні розмов, не на рівні обіцянок, а з'явиться документ, він матиме і мілітарну, і безпекову, і фінансову складові. І ось послухайте, що щодо цього говорить президент.
Все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, десять днів, як я вам і сказав. Нам потрібні додаткові фінанси. Я збираюсь всі ці гроші знайти. І для цього повинно бути розуміння у наших партнерів. Другий пункт – пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на дев'яносто мільярдів доларів.
Підсумовуючи, тобто десь до кінця серпня має з'явитися формальний документ із зобов'язаннями європейської фінансової допомоги, зобов'язаннями закупівлі зброї у Штатів для України, дев'яносто мільярдів, про які каже президент, це якраз український збройовий запит, те, що Україна хотіла би отримати. І третій елемент – це пропозиція, щоб допомагали нам у виробництві зброї, а Штати, можливо, в майбутньому дійсно купували українські дрони. Поки роль Америки в наданні гарантій безпеки не до кінця визначена, бо Трамп прагне використовувати формулювання європейських гарантій, які Америка координуватиме. Втім, як саме, в якій формі координуватиме, яким буде внесок Вашингтона, це якраз буде предметом окремих переговорів і дискусій. Ну і ще хочу пояснити, президент Зеленський сказав, що була дискусія, у всіх свої аргументи, і, тобто, можливо, під час цих дискусій виникали певні неприйнятні ідеї. Але, тут цитата, неприйнятних рішень не відбулось. Тобто на Україну ніхто не давив, попри всі апокаліптичні прогнози, які з'являлися в пресі. Наскільки я розумію, вдалося винести питання Донбасу і взагалі питання окупованих територій, що називається, за дужки. Тобто ж це не питання Америки, Україна і Росія напряму це мають обговорювати, нащо Трампу тут адвокатувати. І в цілому така постановка питання, схоже, влаштовує Білий дім. Ще до питання повернення українських дітей пообіцяли Штати підключитися дуже активно, просто зараз. Ну і відкритим залишається велика миротворча місія, над цим йде робота, але поки важливо, щоб був рух до миру, до перемир'я. Як вже миротворці будуть його підтримувати, ну це вже буде окрема дискусія. Тобто наступний крок – це таки, можливо, розмова Зеленського і Путіна сам на сам, і підготовка до неї починається просто від сьогодні.
Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України. Пане Олександре, зачеплюся за одну фразу, яку в своєму матеріалі сказав Дмитро Онопченко. Це європейські гарантії, які контролюватимуть Сполучені Штати. А які взагалі гарантії безпеки ми можемо отримати і які нам потрібні?
Я думаю, що для нас принципово важливо, коли ми говоримо про те, що нам потрібно, це те, на чому наголошував неодноразово і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України, про те, що нам потрібна сильна армія. І от буквально нещодавно міністр оборони України пан Шмигаль, він чітко окреслив, що українська армія має бути сильна і після війни. Про це говорить і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, як тільки б ми поступилися там і пішли на якусь там умовну демілітаризацію чи будь-що інші вимоги, які висуває Путін, неприйнятні, це означає, що це нас би ослабило. Ми повинні вийти із уроками з цієї війни, яка триває, тому що, на мій погляд, суб'єктивний, ми закінчимо не війну, а, можливо, етап, один із етапів цієї війни, який може повторитись або не повторитися. Все буде залежати від нас, наскільки ми будемо сильними, внутрішніми, єдиними і міцними. А це сильна армія, добре навчена та забезпечена, це сильний оборонно-промисловий комплекс, про що йшлося, зокрема, і на перемовинах про спільні інвестиції та виробництво дронів і озброєнь. І вочевидь, що Сполучені Штати Америки можуть бути зацікавлені в українському досвіді, тому що є рішення міністра оборони США про те, що до дві тисячі двадцять сьомого року вони хотіли би стати взагалі лідерами в дроновій індустрії виробництві. Наступне – це можливість розміщення іноземних військ, в тому числі Сполучених Штатів, і їхнього озброєння на території України. Тобто, щоб американські літаки могли базуватись на наших авіабазах, щоб у нас було частіше навчання і щоб їх фізична присутність була і американських, і європейських військ на території нашої держави. І ще є принциповий момент, щодо якого я бачу перспективи, це створення єдиного щита протиповітряної оборони, протиракетної. Європа дуже серйозно над цим працює. І очевидно, що цей щит має починатися не в Польщі, а в Україні. Це теж те, що дає нам. А, ну і якщо ми говоримо про дискусії про коаліцію охочих, розміщення військ чи формулювання координації з боку Америки, я вам скажу, що ми і в цьому здійснили, мені здається, серйозний прогрес. Чому? Тому що якщо подивитися ще на початок року, візьмемо там весну, наприклад, квітень-травень цього року, дискусії, які відбувались під час зустрічі коаліції охочих, Вони так чи інакше зводились до того, що Британія, Франція, вони воліють діяти, але вони хотіли би діяти спільно з Вашингтоном. Вони не хотіли би робити щось в розріз позиції президента Трампа чи американської адміністрації. І, в принципі, це логічно. Для чого нам шукати ворогів там, де їх не повинно бути, чи конкурентів? Нам, навпаки, треба створювати альянси з тими партнерами, з якими в нас є перспективи. Тепер, і тоді стояло питання, а деталі узгоджуються, а чи буде принципова політична згода з боку Сполучених Штатів Америки? Тому що вона була потрібна і для європейців, це важило питання. Зараз ми бачимо, що така згода може бути отримана. Це означає, що це цей процес пришвидшує. Зараз важко сказати про те, що нам запропонують партнери, тому що і президент України зазначив на брифінгу, що протягом десяти днів ми побачимо певну розробку. Прем'єр-міністерка Італії Мелоні говорить про те, що це дійсно може бути щось на кшталт статті п'ять, але поза НАТО. І це вже певний поступ, тому що ми ж теж свідомі того, що а, гарантії безпеки і особливо Захід, запевнення, на жаль, у нас залишили не досить приємні враження після Будапештського меморандуму. І суспільство це відчуває. Тому і це розуміє українське керівництво, це розуміють українські військові. Тому потрібно знайти рішення, яке точно не буде Будапештським меморандумом, а буде дійсним кроком вперед. Це що стосується зовнішньої, зовнішньої площини. Внутрішньої – це, звичайно, сильна армія, яка має залишатися.
Ну от стосовно виконання зобов'язань, Будапештський меморандум, так, там багато чого не було прописано, тим не менш, він не спрацював. Як тоді змусити партнерів, союзників відповідати на загрози?
Ну, ви знаєте, тому що він же ж містив такі, ну, зараз не вдаючись безпосередньо в подробиці, в загальному скажу, що уроки зроблені. Я думаю, очевидно, прекрасно. І президент України ж про це натякав, Володимир Зеленський. Він же ж казав про те, що не може бути гарантії, як Будапештський меморандум, і ми не можемо говорити про території, тому що ми бачили окупацію Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, потім розвиток подій на сході нашої держави. Тому я й кажу, що зараз мова не йде просто про запевнення в нашій безпеці і що сторони зберуться на консультації. Мова йде про те, що мають бути здійснені уже практичні кроки. Уже зараз, після того, як буде там вдасться припинити вогонь, встановити режим припинення вогню, рухатися далі по дипломатичному треку, вже зараз мають бути вжиті кроки і по розміщенню військ, і по відправленню додаткової, додаткового озброєння Україні, і по спільному виробництву зброї, по реалізації проєктах.
і по фінансуванню нашої армії, і наших спроможностей. Ось цим і це і буде відрізнятися. Просто запевнень чи викладення чогось на папері, звичайно, що це не буде вселяти тієї довіри, яка потрібна.
Стосовно території, Путін, умова Путіна – це віддати повністю Луганську, Донецьку область і заморозити конфлікт по лінії зіткнення. Але Володимир Зеленський каже, що ми нічого віддавати не збираємося, це наші конституційні території, суверенні. От як тут буде?
Ну, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент, він є гарантом Конституції. Тому коли пан Зеленський посилається на Конституцію, мотивуючи, це абсолютно правильно і зрозуміло. І, ну, абсолютно закономірно. Плюс треба розуміти, що, ну, є боротьба. Зараз за кожен сантиметр, за кожен клаптик цієї української землі на Сході йде запекла боротьба. Вона ж іде теж заради чогось, вона ж не йде заради того, щоб просто зараз взяти і відійти. І сказати, так от ми боролися, тепер ми відходимо. Ні. Вона йде заради того, щоб продемонструвати, що Росія не може силою захопити. І президент про це наголошував, він казав про те, що скільки Росія наступає на Донеччині, а не може взяти її силою, а тому про що йдеться. І ви бачите, що тут, коли Україна зайняла принципову позицію, по-перше, зверніть увагу, що в російських вимогах зникли пункти про Херсонську і Запорізьку області. Їх немає. Чому? Тому що вони пересвідчили, що не можуть взяти військовим шляхом. Після того, як вони здійняли гвалт і хотіли, і сподівалися, що на хвилі, як вони собі подумали, якоїсь там зміни позиції США їм вдасться проштовхнути цю тему, побачили, що це не працює, вони звузили свої вимоги до Донеччини. Але і тут вони сподівалися на те, що їм вдасться якийсь прорив, от те, що ми з вами обговорювали, їм вдасться якісь успіхи, і вони зможуть нав'язати цей порядок денний. Зустріч, яка відбулася в Вашингтоні, там не було сказано про те, що Україна звідкись має відійти, що Україна має залишити і так далі. Цього не прозвучало. Я думаю, що ми якраз от завдяки героїзму і самовідданості наших бійців, які зараз виборюють сильну позицію дипломатам на переговорах, і плюс наполегливість тут нашого керівництва, вони будуть змінювати в тому числі цей порядок денний. Тим більше, хто сказав, що ми маємо приставати на ті умови і вимоги, які ставить Путін? У нас є свої червоні лінії, є свої вимоги, є свої умови, є своє розуміння, як в подальшому рухатись. Тому е, тут питання так стоїть, що е, наше завдання змусити ворога зменшити і ці вимоги, постійно зменшувати вимоги. Це можна забезпечувати позицією сили, позицією тиску. Я думаю, що сам факт зустрічі безпрецедентний, який був, коли стільки європейських партнерів, і взагалі це вперше в історії, коли дивишся ці кадри, українське посольство в США приймають європейських лідерів, всі вони йдуть, вітаються з українським президентом, потім зустріч в Білому домі.
Ну, це, я думаю, чіткий сигнал, тому що ще кілька місяців тому у нас були певні загрозливі тенденції, і ми е, боялися за єдність Заходу. Після цієї зустрічі, я думаю, що ключове – це те, що ця єдність зберігається. Але, безумовно, нас в подальшому чекає важкий, непростий процес, в тому числі переговорний, який напряму залежить від того, що буде на полі бою, звичайно.
Ви правильно зауважили, що росіяни постійно висувають якісь нові умови на переговорах, і Володимир Зеленський теж про це казав, спілкуючись з журналістами, що росіяни можуть там мільйон висунути цих е, умов. Як ви вважаєте, з чим приїде Путін на розмову з президентом Володимиром Зеленським?
Я думаю, що е, сам факт цієї зустрічі – це вже є е, певною поступкою для Путіна, тому що раніше він намагався вкидати щось там про якусь нелегітимність української влади і так далі. Зараз він готовий. Але я думаю, що, звичайно, він приїде з тими ж умовами. Наразі буде пробувати говорити про те, що потрібно провести якісь там обміни територіями. Все це може бути, але, знову ж таки, сам факт його присутності і приїзду буде говорити, я думаю, буде говорити про якусь готовність до діалогу. А чому ця готовність до діалогу буде продемонстрована? Через ситуацію на полі бою, тому що російським військам не вдається досягти тих цілей і задач, які поставлені, і доводиться говорити тепер. І доводиться йти на перемовини. Розумієте, глобальна ж для Росії ситуація, яка стратегічна? Вони вдумали, що для них відкрилось вікно можливостей, тому що немає санкцій тривалий час з боку США, тому що з ними ніби є діалог, можна вести перемовини. Ну це ж вікно можливостей може закритися. І е, тоді що буде? Тоді ситуація тільки погіршуватиметься. І я думаю, що це теж тисне на Путіна, тисне на Росію і робить його більш податливим зараз до перемовного процесу.
Пане Олександре, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю дуже цікаву розмову.
Дякую. Дякую.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію.
Дякую.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України.